Хто мій цар? Моє життя свідчить про це. Якщо мій цар Ісус, тоді я буду поклонятися Ісусу Христу, я буду тоді слухати Божих людей, приймати те слово, яке вони передають від Бога, та я буду тоді виконувати Божу волю, буду світлом та сіллю для цієї землі, проповідувати Євангеліє і навертатиму людей до Бога. Тому дуже важливо протестувати, по-перше, яке моє відношення до людей Божих, які приносять в моє життя Слово Боже, дають откровення, розуміння, що таке є воля Божа, як її виконати, як освятитися через Слово Боже, як очиститися від гріха. Ісус сказав, що пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Але без церкви, без Божих людей ми не зможемо навіть зрозуміти істину, щоб стати вільними. Тому, по-перше, яке наше відношення до Божих людей, яке наше відношення до Слова Божого, яке вони передають від Бога, і яке наше відношення до волі Божої, наскільки я поєднана з Божими людьми, наскільки я дійсно рухаюся в волі Божій кожного дня, чи моє життя відповідає тому, як жив Ісус, як жили апостоли, як Божі люди показують приклад святості, праведності, приклад дійсно жертовності, покладання свого життя заради спасіння інших людей. Моє життя, воно про це свідчить, але якщо я називаюся християнкою, але я не відповідаю цьому статусу, то це дуже страшно, тому що доведеться відповісти перед Богом. Якщо я пізнала істину, і я не, дійсно, моє життя не підтверджує те, що я служу Христу насправді, і я нікого не навертаю до Бога, навпаки, своїм життям люди не навертаються до Бога, а навпаки, відходять від Бога, тому що я не показую правильний приклад, тому що я там не смиренна, я не слухаюся Божих людей, я дійсно не подражаю Божим людям і дійсно Ісусу Христу, апостолам, то в такому разі за це все прийдеться відповідати перед Богом. І приклад царя Навуходоносора, це був великий вавилонський цар, велика імперія, який прийняв Божу людину Даниїла, він послухав його, він йому взагалі поклонився, дав йому дари, і він прийняв те слово, яке він йому передав від Бога, тому що йому наснився сон, майбутнє Бог йому показав, але він не міг зрозуміти, що там говориться. І тільки Божа людина, пророк Даниїл, він зміг пояснити, відкрити царю, що насправді Бог йому хоче донести. І також і зараз є Божі люди, які доносять нам істину Слово Божого, щоб ми розуміли, мали откровення, як нам правильно рухатися дійсно у волі Божій, як нам дійсно привести в порядок своє життя, як нам виконати взагалі Божу волю та мати спасіння. І наше відношення дійсно до Божих людей, наше відношення до Слова Божого і наше життя це підтверджує насправді, яке наше відношення, чи взагалі цінуємо Божих людей, церкву, чи цінуємо взагалі Слово Боже, яке вони передають наше життя. Це і показує насправді те, де ми проведемо вічність. Якщо ми не слухаємо Божих людей, не поєднуємося, у нас на все своя думка, можливо, і ми не приймаємо церкву дійсно, і ми не виконуємо Слово Боже, наше життя воно не підтверджує дійсно це, немає результату і плоду, то <laughs> може це виявитися так, що ми прийдемо до Бога, і Ісус каже, що я не знаю вас, ви не мені поклонялися, не я був вашим царем, тому що ваше життя не підтверджувало, ви служили якимось там ідолам, ще комусь, чому там завгодно, але явно не мені, тому що життя воно підтверджує насправді, хто насправді є нашим царем, чиї там, да, то есть вкази ми виконуємо насправді. Тому дуже важливо протестувати своє життя. Якщо Ісус мій цар, то дійсно я буду Ісус цар взагалі святих, то я буду рухатися дійсно, зростати до святості, праведності, буду покладати своє життя заради спасіння інших людей, буду продовжувати справу Христа і буду слухати, звісно, духовних Божих людей, яких Бог поставив в моєму житті.
І тоді, звісно, можна отримати спасіння. А інакше, в іншому випадку, якщо я не смиренна, якщо я не поєднуюсь з Божими людьми, в мене є на все своя думка, я не в волі Божій дійсно знаходжуся і не покладаю своє життя, плоду результату не маю. То в такому разі може виявитись так, що прийду до Бога, і сам цар Навуходоносор або ніневітяни, які покаялися від проповіді Іони, і Богоцариця Савська, яка прийшла і послухати мудрості Соломонової, вони можуть встати, постати дійсно і судити мене, засудити, тому що навіть якщо я маю зараз Божих людей і я не каюся, я не виправляю своє життя, я не поєднуюся і не рухаюся в волі Божій, то може виявитися так, що я прийду і вони будуть судити мене перед Богом. Тому це дуже страшно. Тому дуже важливо взагалі протестувати своє життя, проаналізувати, в якій позиції я знаходжуся, відповідаю я дійсно статусу учня Ісуса Христа чи ні.